Тобі.
Будьмо уважні. Казав Господь: світло тіла око, як отже твоє око ясне, те тіло твоє буде світлим. А коли око твоє лихе, все тіло твоє буде в темряві. Коли ж те світло, що в тобі, темрява, то якою великою буде темрява? Ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а того другого знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Ось чому кажу вам, не турбуйтеся вашим життям, що вам їсти та що вам пити, ні тілом вашим, у що одягнутися. Хіба життя не більше їжі, тіло не більше одежі? Гляньте на птиць небесних, не сіють і не жнуть, ані не збирають у засіки, і Отець ваш Небесний їх годує. Хіба ви не вартніші від них? Хто з вас, журячися, може добавити до свого віку хоч один лікоть? І про одежу, чого ж вам клопотатися, гляньте на польові лілеї, які ростуть, не працюють і не прядуть. Та я кажу вам, що й Соломон у своїй славі не вдягається так, як одна із них. І коли польове зілля, яке сьогодні є, а завтра вкидають до печі, Бог так одягає, то чи не багато більше вас, маловірні? Тож не турбуйтеся, кажучи, що будемо їсти, що пити, в що одягнемося. Про все це те побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе потрібне. Шукайте перше Царства Божого та Його справедливості, а все те вам додасться.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, це третя неділя сьогодні нам співпала зі святом Верховних апостолів Петра і Павла.
Сьогоднішнє свято і ця неділя у цей Божий святковий день, власне, відображають нам служіння церкви, яка є апостольською і святою, свята, бо засновник, святий сам Господь Ісус Христос, апостольська, бо заснована на апостолах, покликана нести ту добру новину, цей темний, несправедливий світ, щоби направду насичувати його тим Божим світлом, але для цього чимало потрібно старань, жертвенності, а так і покласти своє життя за прикладом апостольської ревності, щоби церква несла ту добру новину для вірних, для спасіння їхніх душ. Сьогоднішнє Боже Слово в цю неділю нам якраз і описує про те, яка є ціль нашого з вами життя – сягнути те Боже Царство, завдаток якого проростає кожного в душі і закладений від моменту хрещення, нашого хрещення ім'я Господнє. Але маємо одне із завдань, щоби протягом життя цей завдаток розвинути, щоб потім він дав плід і тим плодом, власне, на завершення нашого земного життя і очікування на Боже Царство. Приклад про світлість, приклад про пошук Бога в своєму житті є основним. Бо, власне, яка користь людині здобути весь світ і занапастити свою душу, говорить Господь. Шукайте перше Царства Божого і Його справедливості. Цими словами Господь вказує, що не знайдемо в цьому світі ми справедливості, але за Його Словом осягнемо цю справедливість, яка є між нами у Христі, у Христі Воскреслому. Сьогоднішній апостол скриває нам істинність нашого захищення, захищення Богом у тому, що маємо можливість звільнятися від поневолення гріхів через Його жертву, Його кров'ю ми є омиті.
Власне, шукаючи то Боже Царство, попри всі свої обов'язки, своє служіння свого життя, не турбуймося. Адже ж на прикладі нашого з вами щоденного життя, стосунків, соціального зросту та інших речей, ми розуміємо, що шукаємо захисту в цьому житті. Нам завжди потрібен якийсь той добрий дядько, з яким можна вирішити будь-які питання нашого земного життя, який допоможе, підтримує, ті добрі знайомі. Але все рівно і це не є, власне, покликанням, бо вирішимо земні справи. Але маємо одного Отця, який, власне, є запорукою, який запевнив нам наше спасіння. І нам вже не потрібно нічого вирішувати, нічого шукати. Нам треба Його прославити своїм життям, своїми думками і помислами, на які сьогодні Господь вказує, що вони мають бути чистими, світлими, бо через думку у наше серце, а відтак в дію, проникає зло. І чим менше цього зла, чим більше ми будемо направду боротися, відкидаючи ці думки, не пускаючи до серця, не будемо тими, які реалізовують це зло, яке руйнує і нищить, як сьогоднішня війна, як добрий цей приклад. Шукаймо, дорогі в Христі, Царства Божого, Його справедливості, Його ясності, Його миру, який наповнить наше серце і не дасть нам упасти, а дасть сил зреалізувати земне покликання і осягнути Боже Царство. Амінь.